Ми, ми почали шукати е, шляхи, як, е, тому що були деякі запаси вже обсмаженої кави, як ці запаси передати тим людям, які, які її потребують. Е, тероборона, е, блокпости, військові. Я почав е, дещо відвозити, е, дещо відправляти е, волонтерами, е, потім е, новою поштою. Е, Ну, <laughs> власне, воно все потім так і закрутилось. І, і ми почали просто регулярно смажити, відправляти каву е, десяткам людей, яких я знав особисто, які виходили на зв'язок, е, хотіли купити е, каву. Е, я кілька разів просто писав, що потрібно відправити, е, люди якісь там донати надсилали. І спочатку ми ось такі, ось таку каву передавали, інколи навіть в зернах, тому що о, у кількох <laughs> підрозділів була можливість молоти каву, але переважно мелену, мелену під джезву ось в таких упаковках. А потім зробили е, цікавий такий е, продукт – таби кавові. І, власне, вони стали відповіді на, на ту проблему, яка існувала, в тому сенсі, що кавовий таб – це фактично монодоза. Тобто тут е, вісім грам кави, змеленої під джезву, зваженої і спресованої в, в такий зручний для використання диск. І герметично запакований, щоб зберегти е, всі ці аромати і смаки. От тому таби, е, вони максимально спростили використання. Ми маємо джезву або маємо кружку, таб виймаємо з упаковки, кидаємо в джезву один, два, три, в залежності від розміру кружки, від розміру джезви. От. І таким чином можна дуже швидко приготувати, приготувати каву, просто залити кропом в, в кружці або приготувати в джезві. Ось так вона виглядає. Велика, міцна, ем, ну, власне, зброя, зброя смаку. Ми так її назвали, а потім вона ще отримала назву кавовий байрактар. Тому хотілося дати смак, хотіло, хотілося дати ось цю дію, дію кофеїну і, на відміну від розчинної кави, в натуральній каві є, особливо в якісній натуральній каві, крім смаку і крім кофеїну, є ще десятки біологічно активних речовин, хлорогенова кислота, наприклад, які ем, позитивно впливають на, на організм людини. І я розумів, що ось ця якісна кава, вона дасть не тільки смак і не тільки бадьорість, вона дасть ще багато цікавих е, відчуттів, які точно е, потрібні цим людям, які які захищають е, країну. Якщо це джезва, то вона ось вона розрахована на три, на три горнятка, на три горнятка кави. І коли готують цю каву, бійці, хтось готує, хтось чекає. Тобто вона, вона об'єднує. Взагалі ця джезви, ці джезви, як виявилося, почали слугувати десяткам, інколи навіть сотням людей. Виявилося, що капот авто дуже легко перетворюється на кав'ярню. Тобто на капот ставлять пальничок, джезву. Працює це досить просто. На якомусь етапі я зрозумів, що е, мені не зовсім комфортно е, писати про, про донати. Е, в тому сенсі, що е, я не впевнений, що я маю право збирати кошти у людей, яким дуже важко і так. І коли ми все уважно рахували, е, я зрозумів, що ми можемо запропонувати цю джезву військову е, кожному, хто хоче її купити. Кожна е, куплена джезва, кожне замовлення дає нам е, фактично собівартість виробництва е, і логістики двох джезв. Таким чином ми, ми знайшли цю формулу, яка дозволяє, е, коли ми отримуємо замовлення, фактично виготовляти дві джезви. Звичайно, там ще багато інших е, витратних моментів, е, от, але все одно проект е, працює бездоганно в тому сенсі, що ми е, щомісяця виробляємо все більше і більше джезв, е, і все більше, звичайно, передаємо на фронт. Звичайно, мені хотілося змінити оцю ситуацію, коли деякі військові змушені використовувати, скажімо, розчинну каву, навіть не, не маючи змоги розігріти води. Майстер-класи для військових я почав робити ще в Україні. Я запропонував кільком підрозділам військовим. Ну, власне, вони були навіть і до того, коли я там відвозив і передавав каву, і ми сиділи півгодини, спілкувалися, я просто хлопцям готував каву і, і розповідав, як це зробити. Згодом, коли я поїхав у цю місію кавової дипломатії, як я її називаю, тому що були події в Італії, були події в Туреччині, були події в Великобританії. За допомогою кави я намагався розповідати про, про, про Україну. Це могли бути протокольні події у, у, у посольствах, це могли бути дегустації, це могли бути такі гостьові візити у кав'ярні дружні, де ми просто на день робили день української кави, і я готував каву для гостей. А вже ось, ось <clears throat> у Великобританії ми зробили е, цілу програму Coffee Edutainment. Це в Великобританії, це така програма Interflex, де навчаються наші військові, навчаються на британських військових базах. І от я намагаюся на кілька годин забрати їх у кавовий вимір. Перше, що я хочу зробити після перемоги, це зробити інклюзивну кав'ярню. Я розумію, що Україна зміниться, українці зміняться. Всі ці обмеження, які несуть ці поранення, вони не, ну, вони не повинні е, заважати їм е, отримувати задоволення від життя від, від смачної кави. Я хочу лікувати ось цими смаками і ставленням, гостинністю саме для е, ось, ось, ось тих людей, які зараз захищають е, країну.